Ой-ой-ой, який серіал, друзі! О, компанія H B O дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, він дуже дивний, що гумор розрахований, ну, це незвичайний, знаєте, такий смикни за палець, це щось інше. Ти дивишся і не можеш відірвати від нього очей. Так вони дивно існують, актори в кадрі. Він, здається, дуже простий, але не такий простий, як здається на перший погляд. Вибачте, але я не знаю жодного актора. І мене все одно це затягує. З точки зору українського продюсера, жодного медійного обличчя. І це круто. Дуже цікавий гумор. Я дуже мало таких серіалів бачив. Раджу всім глянути. Він розповідає про те, що ми, ну, начебто всі такі звичайні люди, всі, ну, просто живемо собі, що зробимо, працюємо на звичайних роботах, менеджерами. Але в кожного з нас є якісь приховані таргани в голові. Ми буваємо дуже всі різні. Подивіться серіал, який називається «Між крісел». Вона з кожною серією тебе поглинає. Я хочу, щоб ви написали комент, якщо ви побачите кінець п'ятої серії. Це кодове слово для нас. Я зрозумію, що ви побачили цей кінець п'ятої серії. Чекаю від вас ваші коменти, де ви напишете «Дух Різдва». Ви дуже здивуєтесь, коли подивитесь цей серіал. Він називається «Між крісел». Дуже цікаві люди, цікава історія, і ви не зможете від нього відірватися. О-хо-хо-хо.